І ми до Києва з Нью-Йорка, з міста Нью-Йорк до Києва, де розгортаються цікаві події. Я сьогодні, до речі, з приводу цих подій, а події навколо Києво-Печерської лаври відразу скажу, і у нас буде архімандрит, доктор філософії, професор Стокгольмської школи теології Cyril Hovorun буде з нами зі Швеції. Бо тут мені підказують, що він не просто з Києва, а я тут перепрошую, він в Швеції перебуває.
Ну, але Київська Печерська Lavra в Києві. Ми це мали на увазі.
Але Києво-Печерська Lavra в Києві точно я знаю, що не в Швеції.
Право.
<laughs> Я тут...
Це шлях, шлях до одужання пройдений буквально за тридцять секунд.
Да, слав за тридцять секунд. А ви нас чуєте, пане Кирило?
Так, чую вас і бачу.
Прекрасно.
Вітаємо вас. Давайте все ж таки спробуємо зрозуміти, що реально відбувається і буде відбуватися. Тому що мене дуже дивувало, що ось до цієї дати тридцяте, двадцять дев'яте, двадцять дев'яте березня всі казали, ну от буде це день Ікс, остання служба У П Ц М П.
Березня.
Це були заголовки в ВД.
Да, да, так думали багато наших колег, да.
Остання служба, і мене це просто шокувало. І вони, значить, просто взяли і пішли. Вони речі вивезли, і вони пішли. І от, значить, тридцяте, тридцять перше вже є судове рішення, що вони мають. А вони не йдуть, служби продовжуються, комісію не допускають, нічого не відбувається. Що далі?
Вони і говорять, не тільки вони зараз не йдуть, вони кажуть, а ми не підемо.
Ми не підемо так.
Ну, деякі з них кажуть, не, не думайте, ми і не підемо.
Ні, це жорстка позиція митрополита Павла. Він просто погрожує владі так, з, з абсолютним таким усвідомленням своєї сили.
Павла, да, да.
Це не просто якісь прохання. От ви не, ми до вас ще й пішли, ви з нами не розмовляли. Ну тепер інша розмова буде.
Ну, все, майте на увазі, да, да.
Що це таке? Поясніть нам, будь ласка.
А, так, відбуваються справді складні процеси, в яких задіяно дуже багато людей і, і чинників, факторів. А, частина а, тих, хто перебуває на території Лаври, вже виїхала з цієї Лаври. І про тих я говорю, маючи на увазі насамперед Київську митрополію, це адміністративна частина церкви, це, власне, керівний провід Української православної церкви на чолі з митрополитом Онуфрієм. Більшість митрополій канцелярія виїхала з Лаври. Також частина духовних шкіл семінарії академії виїхала, і це справді був такий складний процес, тому що зараз це середина семестра, фактично навчальний процес продовжується, і студентам треба було терміново зніматися з місця, кудись переїжджати, і треба було кудись дівати бібліотеку, досить таку е, велику бібліотеку, яка ще з дореволюційних часів залишалася в Лаврі.
От. І частина монахів також виїхала, наскільки мені відомо. А, звичайно, дуже складно весь цей комплекс, який формувався упродовж тридцяти років, там за, за декілька днів а, вивести тощо. Тобто це теж треба розуміти, що це ж не, не одна людина просто зібрала, зібрала валізки і, і, і виїхала. Це, це дуже складний процес. І, очевидно, він продовжиться, але, але я не знаю, чим це завершиться і який буде результат цього процесу.
Ще раз, щоб ми тут зрозуміли, бо, може, я щось неправильно зрозумів. Тобто, якась частина і Онуфрій належить до тієї частини виїхали, а Павло залишився, і якась частина, яка навколо пана Павла.
Так.
З, монаст... з монахами.
Да.
Монастир залишився, скажімо так.
В то, да, в тому числі. Ну і треба розуміти, що Павло, митрополит Павло, він не є е, головним в цьому монастирі. Він є намісником, він не є настоятелем. Він, коли його називають в ЗМІ, в тому числі настоятелем, він не є настоятелем, він не є е, головною людиною, фігурою в монастирі. А головною фігурою в монастирі є митрополит Онуфрій, його називають священноархімандритом Лаври. Павло – це намісник, тобто це представник Онуфрія в монастирі, і саме він залишився, він став головним речником а, від імені монастиря, що а, справді дуже погану а, службу а, а, служить цьому монастирю. І якраз він, з його вуст останнім часом звучать найбільш провокативні заяви.
Що б ви радили українській владі робити в цій ситуації? От вона ж в складній ситуації, вганяти силою – це абсолютно не те, чого б хотіли. А не звертати увагу, що там монастир залишився, це розписатися у власній безпорадності. От фактично визнати, що є інший центр влади на чолі з митрополитом Онуфрієм не в Лаврі, а я перепрошую, в країні.
Так. Це складне запитання, я думаю, що я не в позиції радити щось раді, владі, але, на мою думку, якщо говорити про якийсь тривалий процес нейтралізації тієї небезпеки, яка виходить з У П Ц М П, небезпеки для, для безпеки країни, для її спроможності чинити спротив ворогу, і ми говоримо про тривалий процес, я би розглядав Лавру десь в кінці цього процесу, не на початку цього процесу. На мою думку, трошки, так мовити, не з того почали. А тому що це справді зараз збурило дуже багатьох, в тому числі за кордоном. Я просто останнім часом беру багато, багато разів брав участь у різних обговореннях і круглих столах закордонних, і всі дивляться зараз, увага всіх прикута до Лаври справді. І це може бути перший кейс для України, коли реакція міжнародної спільноти або значної кількості наших партнерів за кордоном, а вона може бути несхвальною щодо цього. Тобто це такий, такий є чинник в цьому всьому. Тому я сказав би, що це не є, можливо, не, не, не повинно було бути першим кроком влади щодо нейтралізації цього ризику, який можна назвати У П Ц М П. Друге, це те, що очевидно, що влада пішла найкоротшим шляхом розв'язання цієї проблеми. Найкоротший шлях розв'язання проблеми – це взяти всіх гуртом і, і виселити, що називається. Тобто замість індивідуального, дуже кропіткого, звичайно, складного процесу розгляду індивідуальних справ, індивідуальних кейсів, вирішили, так мовити, всіх під одну гребінку, всіх загалом взяти і, взяти і покарати. Мені здається, це не дуже правильний підхід, тому що якщо людина скоїла злочин проти держави України, вона іменем держави України, українським судом має бути покарана і відповідний вердикт має бути винесений. Ми не можемо навіть говорити про людину, вона винна чи не винна, до, до рішення українського суду. Крім того, у нас є, існує, існує презумпція невинуватості, а, яку ніхто не скасовував. Тобто, тобто немає рішень суду щодо окремих випадків, це значить, що люди не винуваті. От, і а, а, оцей шлях, а, скажімо, а, а, розглядання або мати справу з групою, з певною соціальною групою, тому що монастир – це є певна соціальна група, так? Вона складна, але це певна соціальна група. Тільки е, е, за належністю до цієї групи судити людей тільки за належністю цієї групи, це не зовсім демократично, ну, м'яко кажучи, і не відповідає певним стандартам, які взяла на себе Україна, і це, як виявляється, не дуже продуктивно, тому що якраз це збурює е, оцей, е, оцей е, так от, інтерес і в тому, і, за, і всередині України, і за межами України. Тому, мені здається, правильна стратегія, правильна методика, це була правова методика розглядання кожного окремого кейсу порушення українського закону, колаборантства і покарання за цей кейс. Не гуртом, так мовити, не а, загалом всіх, а кожний, хто справді завинив перед державою Україна. А таких багато насправді у П Ц.
Пан отець, а от скажіть, ви, ви в Швеції, і коли ви ведете просто розмови з шведами, з, які знають про цю ситуацію, вони що кажуть? Вони кажуть вам, вам би було б краще отак зробити, або вам краще отак зробити. Ну, ну є такий варіант, який дуже багато хто обговорює, це просто забути про це на якийсь час. Ну просто, ну вони є там, ну якась частина поїхала, може через рік ще якась частина поїде. Але з іншого боку, сьогодні на, на, написали, соціологи оприлюднили, що п'ятдесят чотири відсотки українців за, ну, якісь такі достатньо жорсткі дії щодо Української православної церкви Московського патріархату.
Так.
А це мені говорить, що якась велика частина людей, може не сорок шість відсотків, а, а може там сорок чи тридцять п'ять відсотків, вони все ж таки проти якихось е, таких дій досить енергійних з боку влади. Що кажуть іноземці? Вони дають якісь поради чи якісь розмірковування з цього приводу?
Так.
Ну, я вам наведу приклад. Наприклад, десь тиждень тому в нас відбулася а, зустріч, вебінар за ініціативою а, ордена Святого Андрія Первозванного, Вселенського патріархату. Тобто Вселенський патріархат має такий впливовий а, орден всередині, він базується в Америці, в Сполучених Штатах, і а, його головною функцією є підтримка Вселенського патріархату, Константинопольського патріархату. І от вони організували вебінар по українській ситуації, вони запропонували, змінили в останній момент тему цього вебінару і запропонували говорити якраз не російську агресію проти України, а питання з свободою совісті всередині України. І, чесно говорячи, мені було дуже складно брати участь в цьому вебінарі і бути апологетом української політики щодо цього, тому що якраз були, прозвучала така досить чітка занепокоєність ситуацією і занепокоєність, в тому числі з боку друзів України. Я знаю, що вони є друзі України. От, а, і якраз вони, а, така загальна сума цих аргументів, яка прозвучала під час вебінару, її можна, її можна так спростити до того, що кожен випадок має розглядатися індивідуально на підставі закону. Не можна судити людей тільки за фактом своєї належності до, до певної групи. Навіть якщо цю групу ненавидить більш, ненавидить більше суспільство, більшість суспільства. Ми знали, ми знаємо, що в історії це не завжди було демократично і приводило до гарних результатів, навпаки було. Тобто, як, да, справді, велика є, існує великий запит з боку суспільства на вирішення проблеми української церкви. Так, от в лапках поставимо, це проблема української церкви, У П Ц, М П. От, в суспільстві існує великий запит на це. Очевидно, що держава знаходиться між, що називається, молотом і наковальнею, між двома оцими дуже важливими факторами: запит з боку суспільства на розв'язання проблеми У П Ц і а, а, правові норми, насамперед свобода совісті, яку, я, яких Україна повинна дотримуватися. І як вийти з цієї ситуації, як про, про, пропливсти, так мовити, як між Сциллою і Харибдою, між цими двома поняттями, це дуже складне, е, дуже складна проблема. Я, чесно говорячи, не заздрю державі, яка має, має цю проблему розв'язати. Але шлях має бути знайдено. Не можна просто піти, е, е, так мовити, на, на, що називається, піддатися а, цьому імпульсу негативного ставлення до У П Ц і просто все взяти і заборонити. І з другого боку, не можна ігнорувати виклики для безпеки України, тому що У П Ц – це частина, а, частина тих ризиків, які існують перед Україною як державою, перед українцями як народом. От, дуже складна е, проблема, це було, так мовити, всі, так мовити, говорять, що справді ми розуміємо, ми за Україну, ми вболіваємо за Україну, але е, треба, щоб певні принципи, щоб їх, їх держава і суспільство дотримувалося. Це насамперед принцип свобода, свободи совісті.
Пан отець, а е, якщо можна пунктирно намалювати, що не подобається священикам і вірним У П Ц М П в Константинопольському патріархаті? Чому вони, ну вони казали, це не канонічно, ну вже, ну ніби перший серед рівних патріарх е, е, Константинопольський сказав, окей, це канонічно, це я, я тут. Є ще церкви якісь там грецькі, які кажуть, та, ми теж визнаємо. Тобто, що тут є, що заважає сказати, ну, давайте там, ми зараз не хочемо, але через півроку ми поступово почнемо переходити, тому що це все нормально, канонічно, як я собі, я не священник, розумію. Що їх там тримає так?
Так. Це дуже гарне і складне запитання водночас, тому що справді ми маємо справу з певною індоктринацією людей, яких просто навчили, промили їм мозок, що називається, щодо Константинопольського патріархату, через оці локальні ЗМІ, бульбашку, яка була створена, інформаційна бульбашка, бульбашка всередині У П Ц, і через проблему, яка виникла вже після, після навіть чотирнадцятого року, після Майдану, після Євромайдану, коли <clears throat> і ця проблема підсилилася лише після вісімнадцятого, лише підсилилася після вісімнадцятого року, коли була створена автокефальна канонічна православна церква України за допомогою Вселенського патріархату, ця проблема підсилилася. Тобто всередині У П Ц дозволили, влада, до речі, дозволила створити інформаційну бульбашку, яка е, е, ізолювала фактично людей, мозок людей, багатьох людей, багатьох українців, це, це громадяни України, але їм, так мовити, їх індоктринували і налаштували проти Константинополя і проти П Ц У, проти Православної церкви України. І, власне, це до цього часу працює, ця бульбашка до цього часу існує. Влада цим мало що робила, насправді, після, навіть після чотирнадцятого року. І ми пожинаємо плоди цього. А, і коли вже все досить, <clears throat> досить запущено. І зараз а, до цього додається ще один чинник, що, на мою думку, Православна церква України не завжди, не завжди допомагає людям а, став, ну, всередині У П Ц М П ставитися до себе позитивно. От, наприклад, це, ця, так мовити, ці дії Православної церкви України з встановлення паралельної а, братії всередині Лаври, створення братії, поки що там одна людина зголосилася до неї е, приєднатися. Я сподіваюся, що більше монахів приєднається до монашеської громади саме П Ц У, але поки що це працює в модальності е, змагань, такої е, конкуренції між структурами, не в модальності діалогу і співпраці, а в модальності конкуренції і певного опортунізму. От я маю зараз можливість захопити чиюсь територію, я цією можливістю користаюся. А так було з У П Ц, так, в такій модальності діяла У П Ц за часів Януковича. Саме так вони намагалися, що називається, віджимати територію і громади від Київського патріархату. Ця модальність сильно не змінилася, на жаль, і це не дуже є добре. Тобто чинники і внутрішні, те, що У П Ц, те, що всередині У П Ц створені ці інформаційні бульбашки, які до чого, до цього часу впливають на свідомість багатьох людей і на, налаштовують їх проти Константинополя, проти П Ц У, проти всіх тих, хто підтримує П Ц У в глобальному православ'ї з одного боку, а з іншого боку, не завжди, мені здається, вдала, розважена е, політика з боку П Ц У. Е, наприклад, останній епізод – це захоплення останнього храму У П Ц в Івано-Франківську, який був досить брутальний цей випадок. Е, оці всі чинники якраз і створюють ситуацію, коли е, ми не бачимо поки що світла в кінці тунелю і перспектив консолідації українського православ'я. І оці останні кроки і останні епізоди і в Івано-Франківську, в Лаврі, в Лаврі, мені здається, відтерміновують процес консолідації українського православ'я. На жаль.
Отже, це означає, що за великим рахунком для великої кількості парафіян У П Ц М П саме оця от ототожнення з церквою як громадою важливіше за будь-яку канонічність? Так можна сказати? Що ми вважали, що справа з канонічності, а виявилося, що справа...
Ви знаєте, тут складніше. Можна так сказати,
Да.
вони вважають, вони інтерпретують зараз так свою канонічність, що вони належать до У П Ц. Власне, У П Ц зараз перетворилося, перетворилося на таку структуру, в якій а, певні фігури ототожнили себе з церквою, і е, це саме так сприймається і всередині церкви, і за межами її церкви. Ну, наприклад, всередині У П Ц е, фактично дуже багато людей, в тому числі монахів, ченців Києво-Печерської лаври, ототожнюють себе з митрополитом Онуфрієм. А для них вже не важливо, чи це структура канонічна, чи вона має спілкування з Вселенським православ'ям. Важливо, що вони з митрополитом Онуфрієм. Куди він піде, туди й вони підуть. Це фактично харизматична фігура і е, така структура, яка, вибачте мене, е, на слові, трошки нагадує певну секту. Це така сектантська свідомість. От є лідер релігійний, харизматичний, і ми за ним йдемо, за ним йдемо будь-що, куди, е, куди він, він нас поведе. А з іншого боку, є фігура митрополита Павла, дуже одіозна фігура, безумовно, абсолютно токсична і дуже зручна для а, багатьох тих, хто а, а, звинувачує У П Ц там колаборацію, говорять, говорять про ФСБшників в рясах тощо. Митрополит Павло – це такий ідеальний, а, в лапках, звичайно, а, спікер від імені У П Ц, коли дуже зручно всю У П Ц ототожнювати з, з цим Павлом. От говорять, дивіться, що Павло говорить. Оце наче вся, вся церква, або весь, весь монастир таке говорить. Але це не так, тому що митрополит Павло представляє тільки самого себе. Він навіть монастир не представляє, тому що він намісник, він не є е, головним в цьому монастирі.
Ну як він представляє самого, самого себе, коли він член священного синоду У П Ц М П?
От.
Ну, отче.
Так, але він серед багатьох інших членів, серед багатьох інших членів, тому він не представляє всю церкву.
Ну, добре, а митрополит Онуфрій? А митрополит Онуфрій?
От в цьому проблема.
А митрополит...
Навіть митрополит Онуфрій не представляє всю церкву. Тому що е, і в цьому проблема цієї церкви, що вона дозволяє ототожнити себе з окремими фігурами, насамперед з такими, як митрополит Павло. При тому, що всередині церкви зростає величезна незадоволеність і Онуфрієм, і Павлом. І вони, до речі, зараз про це більше проговорять. От буквально сьогодні з'явилася дуже важлива заява від кліриків У П Ц і П Ц У, які засуджують е, акти насильства з боку навіть П Ц У. І це звучить навіть від, від кліриків П Ц У. Це дуже важливий крок. Це говорить про те, що всередині церкви, обох церков українських, зростає рух, не ієрархічний рух, який намагається донести свою позицію, який говорить, сигналізує українському суспільству. Дивіться, от те, що роблять і говорять там на горі, це ще не все про церкву. Церква вона більше, ширше. Потім є заяви кліриків У П Ц, які е, критикували дія, е, е, в тому числі членів синоду і їх там заяви, і зверталися до Онуфрія з вимогами відповісти на, на критику з, знизу, яка вже все, все гучніше лунає з цієї церкви. Проблема в тому, що митрополит Онуфрій далеко не завжди чує цю критику. І це проблема якраз цієї структури. Вона ототожнена з її лідером, і куди лідер йде, туди начебто і та церква йде. Всередині церкви існує розділення всередині У П Ц, і от я не знаю, куди вона, що вона, це розділення виліється, врешті.
Ну, дивіться, отче. Ким може не представляти У П Ц М П е, митрополит Павло, може і навіть не представляти митрополит Онуфрій. Але що точно представляє церкву, це собор. Собор останній У П Ц М П, який був в перші тижні після війни, фактично, на початку війни, ну він мав всі можливості ухвалити ті документи, які б зняли питання у суспільства.
Так.
Не утаємничений статут із е-
Так.
згадкою про грамоту патріарха Олексія Другого. Не ось такі спроби з одного боку заявити, що ми самостійні, а з іншого боку, а сказати чітко, ось ми
Да, на двох стільцях, да, да, да.
Ну, ви...
українська церква, ми готові до перемовини з світовим православ'ям, ми готові до своїх перемовин з Вселенським патріархом.
Ну так. Ну так.
Нічого цього немає. За великим рахунком, все те, що говорять ці люди, всі. І ті, хто за, і ті, хто проти. Вони, в принципі, ставлять під сумнів авторитет світового православ'я. Вони говорять, так називаємий Вселенський патріарх.
Да.
Вони за великим рахунком рівно так виступають проти канонів, як синод Російської православної церкви, членом якого, я знову-таки нагадаю, є митрополит Онуфрій.
Так.
Це теж факт. Він з нього не вийшов, з цього синоду.
Так.
Постійним, да.
І ніхто йому не говорить, ну слухайте, може вам вийти, врешті-решт, через рік після початку війни?
Так. Так.
Ну хоча б сказати, що ви виходите.
Так.
Ну чому ні?
Ну так. Ну, ви маєте, ви маєте на увазі насамперед, очевидно, засідання синоду, який не є собором У П Ц.
Ні, я маю на увазі собор.
Собор У П Ц відбувся у травні двадцять сьомого.
Ну, синод перетворився ніби на, со, на собор, да.
Синод перетворився ніби на собор. Був собор, був синод, потім був помісний собор.
Да, да, це, да, ну це не, Так.
Феофанії. Був собор.
Ну, ви говорите про двадцять сьоме травня двадцять другого року, коли, е, справді, е, це можна назвати собором, хоча не зовсім статутне, статутне зібрання, тим не менш, воно було, воно мало більшу репрезентативність. І якраз на цьому соборі була спроба дистанціюватися від Москви, коли були прийняті рішення вичистити всі згадки, е, такі експліцитні згадки про зв'язок з Москвою, а, і представити це як відокремлення від Москви. Звичайно, це був не зовсім, не зовсім повне відокремлення. Це була щира, я думаю, спроба відійти, дистанціюватися від Москви, від Москви, але не, не завершена спроба. спроба. А, і а, ця церква залишається в, в, так мовити, в складі Московського патріархату, на мою думку. Але якраз цей собор, це був дуже важливий крок на шляху до того, що ми хочемо, в тому числі, що хоче українське суспільство від У П Ц. Дуже чіткої а, позиції, дуже чіткого засудження. Певні позиції були висловлені досить чітко, треба віддати належне. Щодо війни, щодо агресії, щодо, щодо України, майбутнього України тощо. Але е, не всі потрібні кроки були зроблені. Я з цим повністю згоден. І це якраз е, це проблема цієї церкви, що вона не є послідовною у реалізації того, що бажає дуже багато хто всередині цієї церкви. І що зовсім не завжди представляють ані члени синоду, синодали, які їздили нещодавно до президентської адміністрації, там влаштовували стояння велике на, на Банковій, не, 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 не виражає в повній мірі ані митрополит Павло, ані митрополит Онуфрій. В цьому проблема цієї церкви, що ця церква значною мірою без голосу. Є речники окремі, які більше дискредитують цю церкву, а значна кількість людей, те, як вони думають, вони це не можуть висловити, вони не, не мають цих е, інструментів для висловлення. Це проблема цієї церкви.
Дякуємо. Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук, професор Стокгольмської школи теології, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків У П Ц М П з восьмого по дев'ятий рік. А гасло у мене таке: хай живе православний екуменізм в Україні. Хай вони там між собою якось вже домовляться. Тому що у нас є запитання, і серед запитань, до речі, є і оці м, теми, які ми щойно, яких ми щойно торкалися.